Уяви, що на тебе чекає, коли відмовишся від цукру та глютену. Здається, що солодке життя закінчилося? Насправді ні. Я сама пройшла через це. Лікарі заборонили мені вживати цукор і глютен. Спершу здалося, що доведеться назавжди попрощатися з улюбленими десертами. Але хіба можна просто так відмовитися від ніжного вершкового чизкейку? Я почала експериментувати. Були вдалі й провальні спроби, але саме завдяки цим пошукам я створила свій ідеальний рецепт – чизкейк на желатині, без цукру, без глютену. Але з тим самим ніжним, розкішним смаком, який нічим не поступається класичному. Мій чизкейк настільки полюбився друзям і рідним, що навіть вони не хочуть повертатися до звичайного. І тепер я ділюся з вами не просто рецептами, а унікальним контентом, який доводить, здорове харчування може бути смачним, різноманітним і святковим. Тож сьогодні я покажу, як легко приготувати цей десерт у себе вдома. А вже в наступних відео поділюся новим рецептом полунично-бананового кексу, який точно підкорить усіх. Підписуйся, щоб не пропустити найсмачніше.